Мені вже навіть привичніше по традиції отак зустрічатися в понеділок на будівництві і починати його з вами, починати дивитися, що ми будемо робити і з чого ми починаємо з третього будинку. Давайте подивимося. У нас от тепер є зміни. Тепер арматура зав'язана. Якраз оця стіна, про яку ми казали, вона була залита ще в п'ятницю, просто нас з вами не було, і тут вже в'яжеться. А тут вже будуть вирізатися двері, про які ми говорили. Ну, тут вони вже вирізані, тепер тільки потрібно буде якраз тільки витягнути просто сам моноліт. Так трошки більш правильніше показувати з самого початку відео, які ж процеси відбулися за тиждень, які були зміни. Бо ви потім додивлятися до кінця, може хтось не хоче. Тому зараз ми подивилися понеділок і тепер п'ятниця. Ви бачите цей кадр зразу після того, як ми подивилися, як тут в понеділок виглядало. І така різниця в нас намалювалася. Плита залита, випуски зроблені. Тут буде литися так само. Буде ставитися опалубка, на цьому місці буде стіна вертикальна. І після того ми вже виходимо на рівень якраз моноліту, де буде підземний паркінг. І заодно ще покажу оті двері, які ми вирізали. Ми тоді дивилися, як висверлювали, потім відрізали, витягнули плити. І вже є двері, які раз в укриття, два в укриття. А тут у нас комірки. План у нас з вами такий самий, як і кожного разу. Тобто кожного понеділка заходимо на 5-й поверх і дивимося, що ж зроблено. Я зараз знаходжуся в тій квартирі, що ми бачили тільки оцих пів стіни. І тепер беремо і просто йдемо коридором. Тут ведеться будівництво, я попробую знайти кадр з минулого тижня. Навпроти теж у нас є зміни, теж візьму кадр з наступного тижня. В квартирі, що зліва, у нас же всі стіни були замуровані ще в п'ятницю, так що ми їх бачили. Йдемо далі собі, будемо просто кадр брати для того, щоб мати. Тут також візьмемо отакий кадр і подивимося наліво. Наліво у нас купа цегли. І поки що передивимося, як воно буде в п'ятницю. Фактично, з таких змін в нас будуть відбуватися вони глобальніші. Тобто ми зможемо подивитися на дистанції в місяць-півтора, що ж вималюється. Бо і кожного тижня також є зміни, і ти не завжди знаєш, де вони будуть. Але так показав і подивимося на це в п'ятницю. А от і монтуються самі вікна.
І зараз візьмемо собі до уваги, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість вікон у нас немає. А західна сторона вже встановлена. П'ятий поверх почнемо з вікна, яке встановлене на сходовій клітці. З надпису я вже написав, що п'ятий поверх, щоб не рахувати, так далі буду писати. Тепер дивимося наліво. Що в нас? А в нас робляться двері в трьохкімнатну квартиру. В ту, з якої ми завжди починали, вже муруються двері, вхідна група. Так, розвертаємося і пішли. Ліва стіна в нас була, правої стіни у нас було трошечки. Ну, ви подивіться, скільки замурували. Візьмемо квартиру справа, замурована. Візьмемо ще одну квартиру справа, замурована. Йдемо далі, далі, далі. Це все коридор, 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 коридор. Квартира замурована.
Світла нема, що вам робили вже?
Все буде видно, шеф, не переживайте. Тут мурується, тут замурована, ну і всюди встановлені вікна. Якщо подивитися, західна сторона, вікна є, і тут навіть воно відкрите. Можна вийти на балкон подивитися. Минулого тижня, коли встановлювали вікна, я казав, давайте подивимося, отут на східну сторону вікна є, на західну вікон не було. Тут же є вікна, вимурована квартира. Вона така ж сама однотипна, однокімнатна, на яку ми дивилися. Вікна. Ага, є бажання, є бажання. Де, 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 де. Так, зараз. Завжди мріяв це зробити. Вибачте, хто купив ту квартиру, але за вас це зроблю я. О, тепер аж гарніше. В результаті за тиждень у нас вимурувалася зовнішня стіна по коридору, у нас вимурувалося декілька квартир. Зараз ще покажу квартири там на початку біля сходової клітки. Не знаю, як то зараз все співставлю, але треба зробити так, щоб ви зрозуміли, що зробилося. Ну і отут ми показували, що минулого разу якраз встановлювали це вікно, коли ми були в понеділок. І ці вікна вже були встановлені. А тут цієї стіни не було, бо мурували ось цю. І як ми дивилися? А, ми приблизно отак сюди дивилися. А тут у нас з вами вже змурована стіна справа. І в квартирі... А, в квартирі ще нема планування. Але вікна вже є. Так, в мене є бажання ще десь одну здерти. Йдемо отут. Так.
Так. Кайф. Ну, я ж не здираю отут, а тут ще фасад буде, тут зараз буде шпаклівка гіпсова, так що з того боку я не здираю. Не здираю посередині, де найменший шанс його закоцати. Ми вже з вами наступного тижня будемо дивитися, як цей поверх спланований повністю. Ну або майже повністю, бо я бачу, що в нас є ще декілька квартир двохкімнатних, які ще не заплановані. Але вже більша частина квартири є замурована по внутрішніх стінах. І йдемо ще зараз зразу подивимося на другий будинок, яка ситуація там. З вами вже на другому будинку, де ми тоді переміряли з вами оті колони. От в минулому відео оту колону ми перевіряли, оті кутові колони ми переміряли, якраз робили експеримент, чи влізе там гривня, чи не влізе. А зараз на даний момент тут вже виставлена опалубка підлоги четвертого поверху. І навіть незважаючи на те, що пройшло, ну, менше одного дня. Тобто в п'ятницю ми тут з вами гуляли, зараз вже сам... Як це називається? Оце. Опалубка, о! Я слово забув. Опалубка вже стоїть на, по факту, перекритті третього поверху і підлозі четвертого поверху. І треба якісь загальні кадри брати, щоб було зрозуміло, де ми є. От зараз це секція, яка виходить туди до нашого відділу продажу, і це та плита, на якій ми тоді ходили, ще нічого не було, а вже зараз хлопці лиють вертикали. Отаким чином це все виглядає в ліву сторону, таким чином це все виглядає в праву сторону від сходової клітки. І ми з вами тепер переміщаємося в п'ятницю. А тут у нас ситуація наступна. Опалубка була покладена, я і в понеділок, і вівторок показував, як вона вкладається. Розкладена до кінця, знову зроблені випуски, встановлені короба вже є під вентиляцію. І, я так розумію, вже ми готуємося до того, щоб просто вже її заливати. Нагадаю, що в першому відео ми дивилися опалубку на оцьому місці. І поза минулої суботи ми її тут лили моноліт. Лили, вкладали.
Правильно треба говорити. А тепер вже ми маємо четвертий поверх. Якщо не знати, то можна подумати, що ми з вами фактично зараз на другому поверсі. Бо якраз така сама картина десь зараз на другому поверсі. Але це вже третій. І це є оті колони, які ми міряли в минулому відео васервагою. Це є оті колони там справа. До речі, йдемо ту перемичку подивимося, про яку нам Роман розказував. Оті нижчі колони опущені, про які ми говорили. От. І тут бетон буде вкладатися нижче, аніж рівень верхньої плити. Ну, так само, як там на другому будинку. Якщо подивитися, то тут зараз рідко стоять стойки. От, наприклад, тут навіть та сама балка. Раз, два і там аж три. А мають стояти вони отак. І тому зараз вже виставили рівень, я так зрозумів, вже зловили його. І зараз просто доставляють, щоб кожних, напевно, 80-90 сантиметрів стояла підпорна балка. Треба ще сказати таку річ, що все, що ми зараз тут бачимо, вся опалубка, ті всі стойки, це є подяка нашому підряднику, бо ми, як замовниками будівництва, ми відповідаємо за те, щоб продавати, проєктувати і давати роботу. Наш підрядник – це саме та людина, от та фірма, яка дає нам можливість показувати зміну за тиждень. Бо багато хто може робити і зміну за місяць, і вона буде плюс-мінус такою самою, як в нас за тиждень. Але тим самим ми хочемо подякувати йому, бо це ж круто, що ти з понеділка по п'ятницю маєш великий об'єм змін, які можна показати, які видно на камері. Я дуже сумніваюся, що в плани Романа сильно входило зніматися в якихось відео. Але він сам бачить, що є змінний результат, він є працівником нашого підрядника, і саме тому ми можемо показувати вам зміни за тиждень, а не за місяць. І ті зміни видні на камері. Тому ми далі будемо продовжувати показувати вам, що ж робиться. Отут, наприклад, зараз демонтуються канали. От є вже демонтаж їх. І після того вже буде проводитися просто робота на вищих поверхах. Після того зніматися опалубка на нижніх, і опалубку знімають десь приблизно за 2 тижні після заливання. Приходить інспектор, який переміряє щільність бетону, чи він до кінця застиг, і після того вже можна демонтувати нижню опалубку. Геодез, крім того, що розмічає, де мають бути короби вентиляції, крім того, що розмічає, де ж саме має бути край будинку і це все інше, він ставить отакі відмітки. Якщо побачите, тут є 7. Оце є 7 метрів. Тобто оце є відмітка 7 метрів. Після того ставиться лазер, і по лазеру, по цьому рівню виставляється якраз висота самого моноліту, самого перекриття третього поверху і підлоги четвертого поверху. Бо для мене це теж було загадкою. Я ж думав, що вони накручують на всіх оцих стойках.
Просто одинакову висоту і потім виставляють. Але виявляється, що ні, ну і в принципі то десь логічно так мало бути. Бо як ти на площині 1500 метрів квадратних маєш вгадати, що в тебе з того боку, з лівого і з правого краю одинакова висота. Тут ж є невеликий перепад на самій плиті, десь трошки якийсь камінчик попав під саму стійку. Тобто фактично виставляється плита перекриття по лазеру. Вона не може бути ідеально рівною по всій поверхні. Я знімаю тільки шостий раз, але я розумію, що всі кадри плюс-мінус одинакові. От кран несе бадю для того, щоб набрати бетон. От тут гнуть арматуру. От тут якась, ну тут хоча б цікавіша робота, тут треба висверлити і порізати 35-сантиметрову стіну бетонну. Тут в'яжуть арматуру, її так само будуть в'язати тут, її так само в'яжуть і на цьому будинку, і в цьому будинку її так само в'язали. Фактично, будівництво – це один і той самий етап, який ти маєш повторювати раз за разом. Але і навіть між тим знаходиться щось веселе, що можна показати. Ну, окрім того, що ми будуємо будинки там, де ми з вами були, це другий будинок, це перший той, що засклений. Ще також у нас має бути місце під ТПшку. В коментарях найрозумніші, хто знає, що таке ТПшка, можете написати. А потім вже як ми тут будемо все облаштовувати, я вам розкажу, що таке ТПшка. Ну і подивіться, яку красу робить мульчер. Отут такі кущі були. А тепер таке. Це буквально година роботи. Йдемо подивимося, що він там витворяє. Я навіть трохи відійду, бо я щось не дуже хочу стояти на його шляху. І я думаю, нам треба з вами помало тікати. Там ті гілки вилітають. Я щось не сильно маю бажання стояти прямо там біля нього і дивитися, як він працює. Бо можна в один момент і получити палкою. Хтось може подивитися і сказати: боже, та то маленький бобкатик з невеликим мульчером, та що ти показуєш? Ну для мене це ж мені подобається показувати отакий результат, коли в нас ТПшка буде тут встановлена, і коли тут буде повний доступ, от тоді буде гарно. Тому що зараз уявити собі, що на оцьому місці, де є отакі зарослі, має бути ТПшка, я собі не уявляю. А зараз чисте місце, заходь, роби, що тобі треба.
Є в мене невелика підозра, якщо тут вже працює мульчер, і він же це все розчищає, значить ми на якійсь прямій, щоб вже тут проводити якісь роботи. Тому, та я думаю, що ми все рівно ті кадри вставимо в цей тиждень, а вже коли будуть проводитися роботи, встановлюватися, то ми вже покажемо сам результат і вже детальніше вам розкажемо, що ж таке ТПшка. Таким чином з об'єкту вивозиться все сміття. Стоїть контейнер, наповнили, назбирали, сміття вивезли і вже чистіше на будівельному майданчику. То ми вчора дивилися, що сміття вивозять. Все, приїхали забирати контейнер. Контейнер вже, до речі, накритий, тому що що? Тому що не має розкидати і не має випирати за контейнер. Йдемо глянемо на загрузку. Я можу констатувати той факт, що сміття вивезено. І там десь були коментарі, що сміття на будові, все, вже нема. Збираємо нове. Такий в нас вийшов з вами третій тиждень. За третій тиждень ми побачили зміни по третьому будинку, ми побачили, як влаштовується опалубка на другому будинку, і ми подивилися, скільки стін замурували в першому будинку і також встановили вікна. За один тиждень ми побачили непогані зміни, за один тиждень ми з вами погуляли, дізналися ще деякі процеси. І тому дякую, що подивилися це відео. До зустрічі в наступному тижні. Па-па!